Скелястий Тибр, локація. Заходите і йдете вправо до цього місця, до цієї локації. Кидається в район оцих от каменів, що по центру, але там не на глибину, а за них. Трошки за них. І таким чином на бабку гачок 3.0 я спіймав унікальну мармурову форель. Тут єдине, що може бути іноді, що риба перечеплюється перед оце озерце невеличке, і може, ну, треба швидко підтягнути, бо може риба ослабити сильно натяг і уйти. У мене таке вже було. І ось унікальна мармурова форель. Мітку прикріпляю. На бабку координати є. Ставте лайк, підписуйтесь.